Доброго ранку! Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми повторимо та закріпимо вивчені знання за темою будова слова. Найголовніша частина будь-якого слова – це його корінь. Щоб визначити корінь, треба дібрати спільно кореневі слова. Давайте пригадаємо, спільнокореневі слова – це слова, в яких спільний корінь і спільне значення. Чудово! Змінна частина слова називається закінчення. Частина слова без закінчення називається основа. І ще одну частину слова, яку ми вивчили, це є префікс. Пригадайте, що таке префікс? Дійсно, префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Префікс із словом пишеться разом. Це є обов'язковою умовою. І сьогодні ми з вами закріпимо вивчені поняття. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, ручку правильно тримаю, букви вправно я веду. І так, будь ласка, запишіть 21 листопада, класна робота. І так, записуємо велику букву М, буковка О, буковка О у поєднанні з буковкою В закритою, буква В відкрита, буква А. Яке слово утворилось? Так, це слово мова. Запишемо слово мова на новому робочому рядочку з великої літери. Будь ласка, виконайте звукову модель слова мова. Звук М позначає твердий приголосний звук. Далі О голосний, В, В, В твердий приголосний, А голосний. Поділимо слово мова на склади. Мова. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Який же склад наголошений? Мова. Чудово наголошений перший склад. Давайте спробуємо з вами дібрати спільно кореневі слова. Мова, ще. Розмова, абсолютно правильно. Розмова, кома ще. Промова.
Подумайте і запишіть ще, які слова до слова мова є спільно кореневими. І так, враховуючи те, що спільнокореневі слова мають спільний корінь, давайте визначимо спільну, іншими словами, однакову частинку у всіх словах. Абсолютно правильно, це частинка мов. Мов. Корінь позначається вгорі дужечка. Далі, частина слова, яка змінюється, називається закінченням. Мова, мови, мові. І так, закінчення А, А, А. Частина слова без закінчення називається основа слова. Позначимо основу у всіх словах. І ще одну частинку, яку ми вивчили, називається префікс. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Позначили. Отже, ми зараз з вами визначили спільно кореневі слова. Які ж слова змінюють форму? Це спільнокореневі слова. А як змінити форму слова? І так, знову записуємо слово мова. Що означає змінити форму слова? Змінити форму слова означає змінити його закінчення. Мова, далі. Мо, ви, далі. Мо, ві, мо, во, ю, мо, вам. Достатньо. І так, давайте ще раз пригадаємо. Змінити форму слова означає змінити його закінчення. Тут у нас закінчення було а, и, ою, ам, і. І так, отже, в першому рядочку ми бачимо спільно кореневі слова. А в другому рядочку бачимо слова, в яких різна форма. Тобто змінюємо форму слово одне і те ж саме. Сьогодні ми будемо закріплювати знання з вивчення будови слова. І так, прошу записати речення та виконати таку вправу. Рибу ловлять, початок речення з великої літери. Рибу ловлять. Хто ловить рибу? Назвіть професію цієї людини. Так, рибу ловлять рибаки.
В кінці речення ставимо розділовий знак. Будь ласка, давайте ми з вами визначимо корінь у спільнокореневих словах. Знайдіть спільнокореневі слова. Рибу, рибаки. Спільна частина споріднених слів називається корінь. Яка спільна частина? Абсолютно правильно. Риб, риб. Чудово. Далі. Наступне. Хворих. Хворих лікують. Лікують. Хто лікує хворих? Абсолютно правильно. Хворих лікують лікарі. Знайдіть, будь ласка, спільно кореневі слова. Так, лікують лікарі. Яка ж однакова частинка у всіх словах? Лік. Лік. Це і буде корінь. Чудово. Отже, корінь – це спільна частина споріднених слів. Дізналися ми з вами про це. Переходимо до наступного завдання. У нас є слово «друг». Запишіть його. Друг. Ваше завдання – змінити форму цього слова. Давайте ще раз пригадаємо. Змінити форму слова означає змінити його закінчення. І так, немає кого. Друга. Давати кому? Другу. Так, ким чим? Другом. Зверніть увагу, слово одне і те ж саме. Змінюється лише закінчення. Ось бачимо, якщо ми змінили закінчення одного і того ж самого слова, то ми з вами зрозуміли, що ми просто змінили форму слова. І так, будь ласка, наступне завдання. Нам потрібно дібрати якомога більш слів до слова носити, але добирати слова ми будемо, додаючи префікс. А префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Записуємо з нового робочого рядочка слово носити. Додаючи префікс, утворимо нові слова. Переносити, Далі. Заносити. Ще. Підносити. Ще. Виносити можна? Виносити. І так, велике прохання позначити префікс у всіх словах. Пере, за, під, ви. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Отже, ми переходимо до наступного завдання. І так, увага на екран. Ваше завдання виконати номер 2, те, яке ви бачите на екрані. Утвори слова з поданими префіксами і запиши. Ну, наприклад, при йти, приїхати. Так, далі на крити, на діти, на далі з, від, роз, ви, пере, об. Уважно прочитай префікси і спробуй дібрати слова до цих префіксів. По закінченню цього завдання уважно виконай номер 3. Прочитай текст, встав префікси в пропущених словах. Наприклад, Дмитрик що зробив? Прийшов до школи рано. Далі, при вході його стрів. Зустрів охоронець. Абсолютно правильно. Він попросив, що зробити чекати? Зачекати, коли прийде вчителька. Будь ласка, запишіть красиво каліграфічно текст в зошиті і позначте префікси, які вставили. За бажанням можна виконати вправу 4. Обов'язкове завдання є вправа 2 і вправа 3. Я вам дякую за роботу. Бажаю вам успіхів і творчого виконання завдань. До зустрічі!